Так.
Да. Все тут.
Ну, и ты какой-то грустный. Курить охота. Якщо хтось побачить це відео, як нас вже не буде, то не плачте по нас, бо ми були здравими пацанами і знали, що робимо. І захищаємо свою державу, і будемо до останнього її боронити, і кожного знищимо. Кожний окупант получить свою кулю. То слава Україні!
Героям слава!
Приснилося, вернувся я додому. Іду, дивлюсь, мій край, моя земля. Сміються в сонці золотому річки, села і поля. Ось-ось прийду до хатоньки моєї, де мати жде мене й не жде. Я скрикну, матінка, до неї, вона на груди упаде. І будуть литись теплих сліз потоки, і в них бринітимуть слова. Я ждала, ждала цілі роки, і в'яла, сохла, як трава. Іду зеленою межею, кругом хвилюються жита, і в'ється, в'ється щастя над душею, а на плечі нема хреста. І в'ється, в'ється щастя над душею, а на плечі нема хреста. Прокинувся в морі раювання, і все збагнув, і похолов. Іду дорогою вигнання, а по сліду моєму кров.